Що робити, якщо замерзли труби? Найперше, знайти ділянку, де замерзла труба. Найчастіше це місця з поганим теплозахистом. Зазвичай це підйом труби з ґрунту, місця вводу в будинок, підвали, ревізійні або облікові колодязі. Якщо замерзли пластикові труби, не рекомендується гріти їх відкритим полум'ям, але гарно підійде, наприклад, будівельний фен. Якщо його немає, обмотайте замерзлу ділянку мішковиною і поливайте гарячою водою протягом десяти-тридцяти хвилин. При цьому крани повинні бути відкритими, навіть найменша дірка в крижаній пробці буде прорвана високим тиском. Далі вода сама зробить свою справу. Якщо замерзли металеві труби, вони не так чутливі до відкритого полум'я. Гріти їх можна навіть паяльною лампою, ацетиленовим або пропановим різаком. Проте уникайте прямого нагріву різьбових з'єднань, від цього вони втратять герметичність. Перевага металевої труби в тому, що вона ефективно поширює тепло по всій довжині. При сильному нагріванні вода всередині закипає і повільно розтоплює крижану пробку. Це може спрацювати навіть на відстані до чотирьох-п'яти метрів. Так що майте терпіння і продовжуйте гріти. Що робити, аби труби більше не замерзали? Обмотати схильні до замерзання ділянки бандажем із скловати, вкласти в місця промерзання нагрівальний кабель, щільно утеплити трубу шматками пінополістиролу, забезпечити постійний потік води, хоча б мінімальний.